Привіт! Сьогодні ми будемо дивитись на народний дрон, на те, як він зібраний, наприклад, і розберемо основні помилки, які люди роблять при збірці цього самого дрона. От на цьому прикладі ми бачимо, що тут е- камера закріплена, але найчастіше її забувають затиснути, і це така одна із самих найрозповсюдженіших помилок. Ще тут от в цьому дроні помилка в тому, що погано попаяні силові моторів, один провід навіть там майже відривається. Також тут от видно, що гвинти, на яких тримається стек, вони дуже довгі, вони випираються у верхню кришку. Проводи моторів також впираються в верхню плату, і це не дуже гарна ознака, тому що це за досвідом впливає на якість польоту дрона при тестах на полігоні. Це треба виправляти. Стек, в принципі, якщо брати цю раму, має рухатися вільно, йому нічого не має заважати. От бачите, коли я натискаю, верхня кришка заважає через довгі гвинти цій штуці рухатись. Це, в принципі, допомагає гасити вібрації при польоті. Також тут от зламана антена V T X, бачите, щось пішло не так, хтось крутив. Немає три де-друку для R X. Ну і там далі, коли ми розберемо, буде видно, що погано припаяні силові проводи, з ними теж потрібно щось робити. Ну і ще одною з найчастіших помилок є те, що шлейф, який з'єднує верхній і нижній стеки, досить часто або погано всовують, або вставляють так, що загинають вусики, і тоді все це не працює. Зараз ми почнемо розбирати дрон і дивитись, що там внутрі відбувається. Так, розібрали дрон, дивимось пайка силових. Тут от ми бачимо проблема, мінус взагалі відпав, і це була така, мабуть, основна причина, чому довелось розбирати і переробляти цей дрон. Ну, пайка силових проводів моторчиків теж залишає бажати кращого, саме тому ми продовжуємо його розбирати. Так, перепаяли силові, припаяли конденсатор зверху, знизу пропаяно, все блищить, все як має бути, в принципі. Тепер можемо ставити це назад на раму і припаювати силові моторчиків.
Але перед цим нам потрібно ще замінити оці довгі гвинти на більш короткі, які не будуть впиратися в верхню кришку. Про це я розповідав з самого початку. У мене десь є заміна. От я замінив гвинти, ставлю стек на ці гвинти. Важливо не помилитися, поставити так, щоб у нас силовий виходив на задню частину рами, бо я вже пару раз так робив, що потім доводилось знову перерозбирати і перепаювати, перевертати, або відкручувати моторчики і все повертати. Ну, тепер будемо паяти силові моторчиків. Процес такий муторний, треба припаяти дванадцять проводків, тому я зараз пришвидшу цей процес. Так, от у нас останній провід, останні моторчики припаюємо. Тримаємо за допомогою пінцета, щоб не пекло в руки. Так, є. Зверніть увагу, зараз ближче покажу, як потрібно паяти, щоб нічого ніде не торкалось. От бачите, проводи виведені так, що коли я поставлю верхню кришку, вона у мене не буде торкатись цих проводів. Беремо тепер наш верхній стек. Тут от пайка всіх проводів і ер ікс, і ві ти ікс, і камери не дуже гарна, тому доведеться теж розібрати і все перепаювати, тому що так воно не підходить. Ну і плюс ер ікс ми перенесемо на, з ю ар шість на ю ар два, тому що тоді в такому разі вже виявлено досвідом, коли ми будемо протягувати якусь стрепу чи ще щось, у нас не буде вона задівати цей провід, і ми можемо тоді досить спокійно все це робити. Тепер поправляємо пайку старих проводів. Це досить складно, до речі, виправляти старе погано попаяне, доводиться відпаювати, перепаювати, наносити новий флюс, новий припій і припаювати проводки на місце. От, бачите, тепер я зараз покажу вам, як самоперевіритись ще до того, як ви щось почали паяти. Оцей шлейф, він досить часто його вставляють не до кінця. В цьому випадку, бачите, воно так і відбулося. Що потрібно зробити? Потрібно взяти пінцет і його туди гарно защолкнути, щоб воно прям встало, е, ну, до самого кінця, так?
Потім те ж саме повторить з верхньою платою. От ми зробили, тепер беремо верхню плату, обережно дивимось на те, як правильно її поставити, і за допомогою пінцета одягаємо цей шлейф. Дуже часто люди якось так неакуратно вдягають, що або не повністю його туди вставляють, або якось вставляють так, що загинають внутрішні вусики контактні. І тоді це становиться великою проблемою. Дуже часто це там коротке замикання і все таке. Тому от робимо це обережно. І тепер, коли ми це зробили, ми можемо самоперевіритись, що все працює правильно. Беремо ю ес бі кабель, підсоединяємо до польотника, беремо батарейку, через smoke stopper під'єднуємо до живлення дрона. Подаємо живлення через smoke stopper, все зелене, короткого замикання немає, все, в принципі, працює, в нас там грає музика. Тепер ми зможемо прошити дрон через і ес сі конфігуратор і через Betaflight і перевірити самі себе, що ми все зробили вірно. На smoke stopper подаємо живлення, перемикаємо smoke stopper в більше навантаження, подаємо живлення і в Betaflight запускаємо моторчик. Як ми бачимо, моторчики крутяться, це означає, що все ми зробили вірно, все працює, ніде ми не помилились. Дрон, в принципі, ще напіврозібраний або напівзібраний, кому як подобається. І якщо щось там десь ми помилились, то це виправить достатньо просто, тому що дуже часто люди збирають дрон до останнього і потім з'ясовують, що щось пішло не так, і це треба якось виправляти. Поки що від'єднуємо живлення і будемо збирати дрон далі. Нам потрібно ще закріпити плату. Ставимо гаєчки, які тут у нас є в комплекті, закручуємо їх назад. Якщо моторчики крутяться, то ми вже нічого розбирати не будемо. Якщо акуратно припаять відео, камеру і ві ті ікс, то і ар ікс, то ніяких проблем не виникає там в дев'яносто дев'яти відсотках кейсів. Так, зібрали все, припаяли відео, припаяли ар ікс, біндимо до пульта, на пульті все пілікає, моторчики крутяться. Це значить, що в принципі весь дрон зібраний вірно, все в нас правильно, поставили три де друк, закріпили антенну ві ті ікс, також її там забрали той елемент, який заважав накрутити антенну, все виправили, перевірили в окулярах, що є відео, Все працює. Ну і тепер можемо збирати дрон вже остаточно. От, зібрали дрон, він працює, ми перевірили всі елементи, моторчики, проводи моторчиків перепаяні таким чином, що вони не торкаються плати, силові також виведені. Сюди треба поставити стяжку, на V T X теж поставити стяжку. Тут все в нас акуратно, красиво. Бачите, в нас стек рухається, все гарно, нічого йому не заважає, є просвіт, там можна просунути і стрепу для тестування з батарейкою, і, в принципі, потім вже в бойових умовах можна його там примотати чимось ізолентою. Камера в нас закріплена. Все, що нам залишається, це тільки лише додати стяжки і обмотати силові моторчиків ізолентою. Подаємо живлення остаточно, щоб перевірити, що все працює. R X у нас світиться, стек світиться, музика грає, моторчики працюють. Бачите, R X світиться, забіндився в мене з пультом. Знову ж таки, на пульті йому подаємо біпер, або можемо навіть заармити. Мотори крутяться, армом, дізармом, все у нас працює. Тобто дрон фактично зібраний і готовий до тестів на політ. Зараз я ще обмотаю ізолентою ці проводи, для того, щоб воно так не шаталось, додам сюди стяжку, і все буде, в принципі, гарно і красиво. Ну і от остаточна версія, повністю зібраний дрон. Ось так він виглядає. Ось так він виглядає з цього боку. Тепер він повністю готовий до тестів на полігоні. Всім дякую за увагу, всім пока. Пока-пока.